Ну, в першу чергу я подякую Збройним силам нашим за те, що у нас є можливість грати, за те, що вони нас бережуть. І подякувати своїм хлопцям, тому що дуже великі у нас кадрові проблеми були перед цією грою. У нас Новотрясов випав, Чайковський перед ігрою з температурою, але опять же ж молодець, дякую за перший тайм, скільки було сил, він віддав. Також я просив футболістів, у кого скільки є сил, щоб максимум віддали свої сили для перемоги. Тому за самовіддачу, за гру, да, десь спочатку у нас не вийшло так конструктивна гра, але опять же, ще раз говорю, що десь фізичні кондиції випали десь, кажу, Саша Глагола, ще не знаємо, зараз будемо говорити, що з ним. Це теж ключовий гравець, тобто фактично у нас центральна ось сьогодні випала. Ну, молодці, опять же, створюється команда, будується команда, будується колектив. І, ну, буду відвертий, да, я дуже задоволений перемогою. В першу чергу, ще раз, я задоволений тим, що є колектив, є команда. Це зараз, я думаю, важливо теж в цей нелегкий час для нас.
А Артем Рябий що?
Також Артем Рябий, у нього ангіна, він по хворобі пропускає ігру. Тобто я ж кажу, що у нас дуже багато було багато втрат на цю ігру, і ми бачили по турнірній таблиці, що дві команди набрали 4 очка, і там десь все рядом першу п'ятірку.
Да, багато втрат.
Кажу, ми не ставимо перед собою ніякі задачі, ми враховуємо всі ситуації, які в державі, які у нас фінансові можливості, які у нас кадрові можливості. Ми це все враховуємо, і ми просто футболістів, ну, просимо показувати кожну гру своїй кращій якості. От сьогодні був шанс там вийти Власенку, вийшов більше, заграв Бодня. Тобто гравцям дає можливість розвиватися, показувати той футбол, десь який ми будемо прагнути більш конструктивний, більш комбінаційний. Да? Не вистачає десь більше завершення ще, але опять же ж будемо просити їх, будемо наполягати, щоб вони виконували те, що від них потребують. Пішли подачі, пішла агресія, пішли удари. Опять же ж, подача, зробили пенальті, подача, попали в штангу, подача, влітаємо в створ. Тобто це всі моменти, вони і футбол складається, хто більше создає і хто менше помиляється, той і здобуває перемогу. Тому ще раз я говорю, подякував хлопцям, опять же ж, сьогодні команда. Всім подякував і лавочці, тому що теж хлопці сиділи, підтримували, тому велика вдячність і ще раз Збройним силам нашим. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.